Отже, Остап Говда, львівський журналіст, у нас на скайп-зв'язку. Він розкаже нам про пікет Львівської облдержадміністрації. Писав він мені трішечки раніше про те, що це родичі 80-ї армійської бригади. Остапе, привіт.
Привіт, Сергію. Я зараз знаходжуся під Львівською облдержадміністрацією. Тут відбувається пікет. Родичі пікетують адміністрацію з вимогою звільнення їхніх близьких. А саме 80-ї аеромобільної бригади, яка зараз знаходиться у оточенні. І насправді невідомо, чим все закінчиться. Зараз біля мене є мама одного з військовослужбовців, пані Оля. Я думаю, що краще буде, якщо я зразу передам їй слово.
Єдине в мене питання, уточнюючи, 80-та бригада де зараз знаходиться в оточенні?
Це 32-й блокпост. Інформації про детальніше розміщення не надають, бо...
Ну, зрозуміло, так, це цілком зрозуміло. Добре, давайте тоді маму послухаємо. Як мати звуть?
Пані Оля.
Пані Оля, добре, дякую. Пані Ольго, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я вам.
Сергій Мельничук, мене звати, Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, для чого родичі бійців зараз зібралися під Львівську облдержадміністрацією?
Ну, ми зібралися для того, щоб достукатися до нашої влади і просити про визволення наших дітей. Вони перебувають в оточенні вже 10 днів. Зараз на даний час у них закінчилася вода, хліб, у них практично в декого немає теплих речей. Вони замерзають, вони вже простуджені. І психологічно так само вони вже покинуті на призволяще. І вони це
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, чому ви вийшли саме до Львівської облдержадміністрації з такими вимогами?
Тому що ми вже зверталися неодноразово, дзвонили в Київ на всі гарячі лінії. Вчора були в частині у 80-й аеромобільній, нам тільки обіцяють і годують нас обіцянками, більше нічого.
Ну, я вам можу сказати, що сьогодні ми десь близько 4-ї години спілкувалися з генералом Ігорем Воронченком, командувачем антитерористичної операції на Луганщині. Він нас запевнив в тому, що ведуться нині переговори стосовно того, щоб хлопцям на 32-й блокпост можна було провести воду, боєприпаси і продовольство. І, в принципі, він дуже сподівається, що вони от-от мають закінчитися, ці переговори. Ви вірите в це?
Дуже мало ми в це віримо, тому що вже на протязі 10 днів ми стукаємо. І за 10 днів практично нічого не зроблено. Проривалися машини до них, їх розбивали, люди гинули, значить, недостатньо сил кидали туди. Ну це ж не наша компетенція то вирішувати.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, таке до вас запитання, а звідки у вас інформація стосовно того, що хлопці в оточенні? Це ви підтримуєте телефонний зв'язок із своїм рідним?
Так, ми підтримуємо зв'язок із бійцями безпосередньо з блокпоста. Вони нам дзвонять, вони вже кричать про те, щоб ми їх визволяли, щоб ми стукали по допомогу і щоб хтось почув.
Я перепрошую, можу помилитися, але оскільки я розумію, мова йде про 80-ту аеромобільну бригаду, про десантників.
Так, точно.
Так,
Так, точно.
це ж наскільки має бути складна ситуація, щоб десантники почали телефонувати вже звертатися вже не до свого керівництва, а до своїх рідних, для того, щоб вони почали, наприклад, блокувати облдержадміністрацію.
Так, це вже надто довго. Їх завели туди минулої суботи, сьогодні 2 тижні, і буквально через 3-4 дні вони вже були в оточенні.
А їх завели, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, просто обірвався у нас скайп-зв'язок, на жаль.
І